Усім доброго дня. Отримав камери. Зараз отримав трошки оновлені, ці дорожчі трохи, ці дешевші. На всі йде гарантія 14 днів. Більше не дають. Не нам, не вам. Так що, кому цікаво, напишіть, а я зараз буду їх тестувати, ставити карти пам'яті, дивитися, що вони, як вони, працездатні чи не працездатні. Всім дякую, всім добра, всім миру. Друзі, ось таким чином я їх встановив. Уже закачав приложение на телефон. Сейчас сделаю яркий экран. Значить, можу, ось вибираю, да, дивіться, ось так от. Вибираю, яка мені треба камера. Ось оцю вибираю. І нею починаю крутити. Ось, бачите, та обертається. О, получено сообщение человека обнаружено. Хочу оцей обертати. А ось ця інша. Оцей, да? Ось. Інша пішла вращатися, бачите? Вниз, вверх. Можна подивитися, що коїться. Ось. Можна почути. Можна говорити. Один, два, раз. Раз, два. Воно чому фонить? Тому що все це рядом. Значить, ось так показує. А зараз пробуємо. Так, повертаємо ось сюди. Ні, наоборот. Надо буде ускорить. Надо буде ускорить этот. Ось, бачите, повертає. Ось вверх. Ось вниз. Чотенько все. Виходимо. Виходимо, виходимо. Тестирую, ребята, отакі от камери. Ось отак на вулиці. Вже сонечко давно сіло, а ось так ось вони показують. Ось дивіться. Крута штукенція. Крута штукенція. Ще покажу, як вони ночі працюють. Ось уже повідомлення прийшло, що обнаружена людина. Ну, це все можна вимкнути. Тут можна спілкуватися, почути розмову, вверх-вниз. Багато функцій є. Освітлення.
Ось такі от камери. Хай настане вже на дворі, хай буде темно. Я покажу, як прожектори ці працюють. Крута штука. Але отой фонарь на стовбі, вони можуть уловити той світло і можуть не вмикнутися. Ну, побачимо, побачимо. Хай настане вечір. Верніше ніч, зараз вечір. Ось так. Кожен тестірую, тоді відправляю вам. Кому цікаво, пишіть на Вайбер. Номер залишу. Все розповім. Ось уже більш темно стало. Ось у них інфрачервоний включений, бачите, там он красне. Зараз я буду проходити повз камери і включиться світло. Опа, один сработав, другий сработав. І дивіться, тут сразу, бачите, цвітне зробилось. Ось так вони працюють. Луплять просто капець. Дивіться, як вони луплять. Вообще задоволений я ними. Ось дивіться. Ось я зараз раз і появився на екрані. Кому цікаво, звертайтесь, камери відеоспостереження знімають дуже якісно, чітко. Все розповім, всі питання на Вайбер. І трошки розповім, як вони працюють, скільки вони сохраняють і так далі. Якщо не ставити ось таку карту пам'яті, вона продається окремо. Можна замовити на 64, можна замовити на 34, можна замовити на 128 ГБ. У мене всі на моїх камерах, які я тестую, які в мене встановлені, стоять на 64 ГБ. 22 суток безперервного відео знімає. Так, можна использовать облачко. Сама версія безкоштовна. Тобто ви її установили, скачали програму, установили і все, поставили флешку і працюєте. Є можливість додатково поставити ось таку от коробочку. Ось там акумулятор. І ваша камера буде працювати автономно 7 годин. Тобто, коли є світло, вона заряджається, коли нема світла, вона питається від того блока акумулятора. Так же ж само можна зробити і з блоком Wi-Fi. Блок Wi-Fi також ж теж продається. Ось такий блочок внизу. Коли є світло, там акумулятори заряджаються. Коли нема світла, Wi-Fi працює автоматично. Можна, ну як автоматично, вона працює без світла 12 годин.
Кому це все цікаво, питайте, пишіть на Вайбер, всім відповім. Номер вайбера знайдете в коментарях. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба. Всім добра, підписуйтесь, друзі.